А я б не робив би ніякий початок, насправді.
Ну, ніякі, ну, хоч
Камера.
Марк, а ти виступаєш зараз по 10 разів на тиждень, десь, да?
капельку крови.
Плюс-мінус.
Угу.
Більше?
Ну, десь так, ну, плюс-мінус.
Як тобі такий темп взагалі?
5 разів. Прикольно, піздато, але я помітив, що не треба 10 разів в одному місці виступати, того що ти в якийсь момент думаєш, що ти вже все, вже скоро на Netflix, і воно, коли ти йдеш в друге місце з цим настроєм, ти такий виходиш на сцену і розумієш, що твій матеріал не так працює.
Угу.
Ну, що я можу сказати, що в такому графіку я десь з кінця липня, і я і більше як виріс за це время. Плюс матеріал сам почав писатись, я не знаю, ну, по причині того, що я багато чого, через те, що маю багато часу на сцені, я можу собі дозволити просто заход лупануть і на місці його добити. А не сидіти там, знаєте, писати, там декілька днів писати, прийти на 5 хвилин написатися і піти додому.
Да, і виявляється, що це все параша.
Да, і вернутися додому. І я зразу по факту бачу. Тим більше, там, якщо взяти 10 разів в тиждень, то 40% з них це щось веду. І коли ведеш, ти можеш вообще все, що угодно робити в плані.
Угу.
Ну, головне, щоб фінально воно було смішно. Ну, там, якщо ти проїбешся, то вийде людина смішна і закриє твій прийом, або навпаки. Прикольно, прикольно, але все-таки це ще підпорядковує під собою, що ти должен писати. Того, що я не можу так, що дуже сильно тебе твій матеріал заїбать, дуже сильно. Це я недавно виступав, це моє, блядь, любиме про маршрутку Позняки Ашан. І я вже, <laughs> коли мені <laughs> щось, я не знаю, мені хтось каже, Ігнат вчора каже, коротше, там щось просадив хтось зал, давай, каже, їбани свою про маршрутку. <laughs> Я виходжу, і воно з мене прям уже ця емоція, воно вже не йде. Я просто, я не можу, ну така вже хуйня.
Ну да.
Ну, вот это вот и есть, типа, толчок, що ти, ну, правильно сказав. Ти коли багато виступаєш і розказуєш даже самий свій роз'єбний матеріал, в якийсь момент він тебе настільки задрачує, що ти вже, ну, від цього починаєш щось нове писати. Я, ну, типа, останній раз я виступив со своєю вот этой хернею незнаменитой, і <laughs> я такий, все, следующее выступление, я, ну, я просто щось друге закину, даже якщо воно не работає, мені плевать, аби просто щось було нове. <laughs>
Добре, Марк, а ти казав, типу, по твоїм виступам, що ти довго працював, типу, на одній роботі, і зараз ти, типу, вперше за довгий період часу не працюєш і займаєшся саме тільки стендапом, да?
Да.
Як ти себе відчуваєш через це?
Дуже страшно. Мені...
Страшно.
Ні, ну об'єктивно, чесно, мені дуже страшно по причині того, що я в Києві живу 7 років, 8 років майже. Я за 7 років ніколи не був без роботи стандартної, типу. Я в общепіті работав, а робота в общепіті 7 років, це значить, що ти хуяриш Ну, мінімум 12 годин в день, ну це мінімум. І, як правило, в тебе в місяць там 5-6 вихідних, і ти просто ні на що це. І от ти 7 років хуяриш, хуяриш, і в якийсь момент я такий, ну, коли я повернувся з Франківська, коли почалася ця вся хуйня, мене звільнили з роботи. І я такий сижу, такий, блядь, ну а що? Ну, і ж пацани ж позвали мене виступати, я ж таки виступаю, блядь, щось іде, іде. І в мене тоді було джентльменське вообще соглашення зі своєю дівчиною, я кажу, давай так. Я зараз 2 місяці займаюся тільки стендапом, тільки виступаю, і все. Я, будь ласка, отнесись з поніманням.
Доставай свою заначку.
<laughs> І ти йдеш працювати?
Ні, ні, ні. Давай.
Да.
Отнесись з поніманням, будь ласка. І на що вона така каже, да, конечно, давай.
Тепер мужиков кукуєш ти.
Я за це їй, блядь, і більше вдячний, тому що це
Да, конечно, давай, Марк, только развяжи меня.
Окей, і це скільки часу пройшло з тих пір?
1,5 місяці.
1,5 місяці. У тебе ще 2 тижні.
Да, і в мене все.
І що в цілому ти продовжиш?
Да, я продовжу. Ну, конечно, сейчас надо буде продать телевізор, щоб їй на день народження зводити в ресторан, но все хорошо.
Ну, хто дивиться твій телевізор, да? Ну,
Та я согласен.
Да, главное, ну, він же не про свій
давай об'єктивно.
А папіча мені на що дивитися?
телевізор. <laughs> Просто.
<laughs>
Окей, тобто у тебе страх трохи є через те, що може не бути.
Ні, конечно, та це безумовний страх. Просто це ж настільки, я ж про це думав, да, з кимось я з вас про це говорив недавно, я не пам'ятаю з ким. Про те, що воно ж закладено в голові, що батьками, я не знаю, як у всіх, але у мене було закладено, що ти маєш хуярити як на стабільній роботі, да.
Стабільна робота має бути.
І я теж щось настільки до цього звик, що всяке, коли мені дають після виступлення там гроші, я такий клас, але я такий, я завтра що? Ну, а завтра я не виступаю. Такий, фу, блядь. А коли ти на роботі, допустим, ти завтра не працюєш, ти знаєш, що 10 числа прийде зарплата, і все хорошо. І от цей страх, що ти перед тупо неізвіданим. Тобто ти ж не можеш знати, чи тобі позвонять виступити, ти поки не можеш знати, ти не на такому рівні, щоб ти знав, що ти востребований везде.
Ну, а хіба це можна знати взагалі?
Я думаю, є такі ребята,
Мені здається, просто.
Ну.
Мені здається, що ця штука, вона, ну, вона дуже оманова.
у яких
Тобто ти можеш вважати, що в тебе назавжди буде де виступати, але може якась хуйня трапитись просто і ти бах, і ти не цікавий людям.
Ні, ну такого не буває.
Просто.
Буває, що, ну, канцелять, коли тільки ти щось не те пізданув дуже сильно, или зробив.
Або
Тебе, типа, хоп і відмінили.
А як?
коли ти не кажеш те, що хочуть, щоб ти пізданув.
Слухайте, ну а який зараз може бути кенселінг, типу, коли об'єктивно про стендап в Україні знає максимум, ну, мільйон людей, я не знаю.
Ну да.
Ну, ось так, якщо скласти всі перегляди на Ютубі, там, ну, може там пару
Ні, мені здається, дуже багато знають.
Да.
мільйонів. Я маю на увазі, ну, ось Алла казала, типу, ми виступали з Аллою вдвох на сцені, і вона така, ось є коміки, котрих закенселили. І вона перечисляє цих коміків, типу, поаплодуйте, хто знає, типу. І з усього залу, блядь, жодної людини не знає, типу, про цих коміків і про те, що їх закенселили, розумієте? Ну, тобто, як може бути кенселинг, про котрий ніхто не знає, крім ось цих там пару десятків тисяч людей, типу, в інтернеті.
Під відосом.
Ну, я не знаю, якщо про тебе виходить стаття на якомусь уніані, і вона написана рагульно якимсь студентом просто заради клікбейту, а вона по факту портить людині життя, а ти такий, ну це буде цікаво, знаєш.
О, то це.
Так, а як
800 переглядів.
Да, 800 переглядів.
Є!
Мені доплатять 15 гривень авансом. Вау.
це тобі буде заважати далі виступати?
Я тут до того, що... Блядь, дай тебе закенселили, тебе все.
Та я не знаю, організатори не будуть кликати, бо будуть боятися якихось наслідків.
Ну, блядь, воно так не працює.
Да.
Все люди забувають дуже часто. Я знаю, скільки прикладів всякого обману, в тому числі і наших... Політика як працює. Блядь, Янукович, ну ви викупаєте? Людина в тюрмі сиділа, пройшло 10 років, він бах, чуть-чуть бабок, чуть-чуть то, все, він президент. Тут так само роботи. Ну, хорошо, там умовний, я не знаю, про кого ми будемо говорити, ну, умовний САС він пошутив, ну я думаю, пройде там 5 років, він десь вилізе з якимось матеріалом, уже
Та вже всім похуй.
А що він пошутив?
всім похуй.
Я даже, якщо
Та ну
Та
чесно, не
нахуй
Похуй,
Ні, це
воно.
похуй.
не, да, вообще, взагалі
розбирати не треба.
Просто прикол в тому, що ну, крім тусовки коміків, ніхто, блядь, це не знає.
плевать.
Ну, у мене немає знайомих за межами, типу, тусовки коміків, котрі б, типу, знали про те, що когось кенселять, розумієте?
Ну да. Ну це дуже жорстко треба щось таке ляпнути. Я не знаю, це прям, ну таке вже треба щось вимочити.
Так я ж типу про це і кажу, що, ну, єдиний спосіб, як тебе повністю лишають всіх твоїх виступів і всього остального, це закенселить. Закенселить, як ти сказав, неможливо зараз хоч когось, бо занадто, типу, мало людей знає в цілому про культуру України.
Я не те, що претендую, типу, на, знаєш, на те, що я знаю правду, чи це можливо.
Ні, ну ні, я маю на увазі, що логічно.
Я не знаю, чи це... Да, я не знаю, чи це можливо, але, ну, мені якось складно уявити, що ти приходиш в паб, кажеш там адміну, я хочу у вас провести стендап, і вона така, я знаю, що тебе, сука, закенселили, я тобі не дам провести стендап. Ну, розумієте, про що я? Тобто, ну...
<laughs> І вона тобі дає провести стендап, і її увольняють за те, що ти знов зі сцени таку. <laughs> І така, бля, я знав.
Ну це такі якісь разові випадки. Я думаю, що в більшості своєму ніхто на то зараз не... Ну, тому що сама індустрія, вона не настільки зараз розвинена, це якщо б, я не знаю, якийсь... Бля, я не... Ну, як був, допустим, поїхав в Росію цей Грибов, продюсер, як його? Бардаш. Ну все, він вже тут нічого не зробить.
Бардаш, але він, наскільки я знаю, не поїхав в Росію.
Оце вже зашквар такого масштабу, що ти вже нічого не зробиш.
Да.
Він тут ні концерт не зробить, нікого не запише. Він навіть не поїсти, ну, він
Ні, та йому пізда. Ну, йому пізда, блядь.
Ну да.
поїсти не сходить.
Він не зможе вийти, я думаю, з літака тут.
Того, що сама шоу-біз-індустрія в плані музична, вона багато більш розвинена. А так як це стендап, ПП, ну то що, ну, як я ото недавно йшов зі сцени, <laughs> мені дівчинка каже, пішов нахуй, я так показую, такий, та, спасибо, все, і пішов далі.
А що ти зробив такого?
Да, в мене там є, типу, історія там.
Про неї?
Ні, в мене є історія, типу, що зі школи, що я там обманув медсестру,
<laughs> Якась.
Ну і що?
а вона, ну, підвипила, і вона така, я розказую, і вона в моменті така, Я врач.
То була я.
Ні, вона така, я врач. Це піздець, ти підарас.
О, господи.
<laughs> Я такий, хорошо. І далі луплю матеріал, коли схожу за сцену, кричить, пошов нахуй, показує мені факт. Я такий, ну, блядь, хорошо.
А вона з кимось була, ну, типа, хто мог?
Ну да, хтось там сидів, там, я не знаю.
При тому, що Марк доволі таки більш дружелюбний комік, да?
Ні, ну...
Да.
Ну, тобто він, Марк не має ж такого, що він агресивний там.
Тріо «Форсаж» подивіться, я дружелюбний там.
<laughs> Да. Ну, в цілому, по матеріалу ти більш якби спокійний і позитивний такий чувак.
Конечно.
Ну, не провокатор.
Знаєш, да, не провокатор, не людина.
Він прикольно відповідає, коли його там.
Ну, повна противоположність от Руслана, да? <laughs> Ну, який...
<laughs>
Який просто налітає на людей як коршун.
Да.
Да, він ж пам'ятаєш, коли на сцену.
Ти
Він коли на сцену йде,
хочеш розповісти цю історію?
то він то глядачам ліщей, блядь, б'є.
<laughs> Розкажіть про ветерана,
Ні, я розкажу.
Блядь, ну розкажи, це охуєнно.
пожалуйста.
Ні. Я тільки що хотів сказати, що я розкажу цю історію, але з деякими моментами, які ми пропустимо, скажімо так. Недавно до нас прийшла група якогось американського канадського журналу Vice. Це щось по типу, я так розумію, якогось The Village, типу, знаєш,
Бабушкины сказки.
Ага.
аля таке про високу культуру.
<laughs> В бочку.
Да. І вони прийшли, я ще стою, їх зустрічаю, і вони такі: "Привіт, я там з журналу Vice", я такий: "Вау, супер, ви бронювалися?" Вони такі: "Да, нас четверо буде". Я такий: "Можете не платити, все, сідайте, знімайте, що вам потрібно". Потім заходять його подруги, американки, ну, вони говорять не англійські, журналісти. Да, заходить оператор, він теж такий, всі, знаєш, доброзичливо. <laughs> Починається вечір. Я виходжу на сцену, максимально дружелюбно, як завжди. Я виступаю і чую просто, ну, хтось дуже сильно говорить. Я договорюю жарт, дивлюсь на них, роблю паузу. Вони продовжують говорити. Я кричу: "Мужики", прям кричу в мікрофон. Вони мене не чують. Я кричу ще сильніше, прям дуже агресивно.
Да.
Вони мене не чують. Я кричу третій раз. Вони роздупляються, повертаються. Я не знаю, хто це. Я їх прошу, грубо кажучи, м'яко кажучи, завалити рот. Потім розвертаюсь на сцену, продовжую виступ. До речі, ну, нормально продовжую, тому що раніше я б таке не вивіз. Типу, знаєш, я б поагрився і, ну, і пішов все, сказав би там до побачення.
Вниз.
І все. Я продовжую виступ, виходжу, і потім я розумію, що це ці журналісти,
Яких ти зустрів?
Знаєте?
які прийшли нас знімати.
Вони обсуждали, ну, типа, наверное, сидів, да, оце тут, конечно, атмосфера.
<laughs>
Да, а
Ні, так, знаєте?
От это свічечки, як красиво.
я ще типа заходив.
І цей просто со сцени завалить їбало, блядь.
І я потім на наступний день після цього я приходжу в бочку, і мені адмін розповідає, типу, що ці журналісти сказали, що їжа тут ахуєнна, а стендап повна хуйня. <laughs> Да.
Серйозно.
<laughs> Да.
І я такий, дякую за рекламу.
Так, а
Якби вони заплатили бабки, вони б так не казали.
я ще цю всю ситуацію тупо подивився зі сторони повністю. Коротше, в якийсь момент Русік взагалі такий чувак, який не кричить ніколи.
Да він вообще, сука, катушок злетів нахуй.
Його тупо вивести просто на повишений тон це неможливо. І тут він тупо кричить по повній в них.
Це надо бути зажигалкою.
Я дивлюсь на цю всю ситуацію, потім зал покривається крінжом, тому що людям прямо, ну, стало аж неудобно від такого от крику жорсткого. Мені ще було смішно, що Русик сказав, що це безкоштовно буде для них повністю, а потім почав на них кричати. І вони...
Чого мене це так роз'їбало? То, що я тут сидів, і я з Русланом стояв рядом, коли він зустрічав цих чуваків. І ми з ним просто перед цим розмовляли, і Руслан каже: я сьогодні хочу одну штуку попробувати. Я там, каже, придумав прикол. І я не поняв, що його хтось... Коли я сидів тут, я ж не дивлюсь, що на сцені робиться. Я не викупаю момент, що його хтось перебиває, і він починає кричати, і я думаю, оце отиграш у Руслана. Він щось таке придумав, а він прям вкладається. Ну, тобто, воно фізично було чутно, тебе цей крик аж зжимає, бля.
Да.
Я думаю, оце Руслан видав, оце підготовився.
Да. Це принципово новий матеріал, тупо.
Було б прикольно, якби по мені там уже стріляють, знаєш, і Марк такий, ну це перформанс.
І він бачить вже.
Да, почалась пізділка на сцені. Такий, ну от іграш, конечно, сильний.
У нас недавно ж був прикол, що на Макса Мельникова вилили пиво.
Да.
Да, я бачив, піздець.
Якась.
Прикольно, що ми про це кажемо як прикол. Ну, нормально.
Да. Це у вас в компанії якийсь був прикол?
Ні, так давай розкажемо, чому це було. Тому що вона об'єктивно тупа пізда, походу якась ватна, я не знаю.
Ну, коротше, я вів той івент і нічого не предвіщало біди абсолютно, тому що чувак просто Макс виступав. У нього нема нічого такого там сексізму якогось чи черноти. Ну, може, він щось проскочить, але в плані, щоб він якусь соціальну групу там опускав. У нього був матеріал, я точно не пам'ятаю, як він звучить, але щось там про то, що треба пам'ятники, типу російські пам'ятники треба зносити, щось типу того.
Про пам'ятники Пушкіна, що то.
І він каже, знесемо всім, типу, хто за них, ото їм вдома і поставимо, типу, щось типу такого. І якась одна панянка, <laughs> я ж вам говорив перед, що я стараюсь, панянка, не дуже адекватна, і вона сиділа з чуваком, видно, у них якесь побачення було.
<laughs> Мандаринка. Давай, давай.
І коли я вів івент, то вона сиділа в наушниках. Вийшов Макс, вона, видно, вирішила зняти наушники, і починає щось там розказувати. Вона в моменті каже, Пушкіна трогати не треба. <laughs> І він такий, та щось там надо, надо. Вона просто, блядь, бере, встає. І дуже красиво, це кінематографічно. Тобто, коли вона це кидала, виливала, оця іменно <laughs> волна пива, просто його з ніг до голови обливає, вона кидає, розбиває стакан, уходить, а тип, який сидів з нею, <laughs> сидить далі, <laughs> просто ноль не може. Ну що, я такого не знаю, хто, як би я отреагував. Но Макс просто таки <laughs> витерся і далі пішов по матеріалу. 7 хвилин, по-моєму, що на сцені відбув, одвалив.
І я думаю, це, мабуть, перше побачення у них було, яке сране побачення. Ну, взагалі, чувак посидів, потім там ще, я не знаю, одного коміка посидів і пішов. Видно, і писав там.
Не, може це вже не перше побачення, він звик до такої хуйні, що вона до цього прямо <laughs> перед бочкою, знаєш, на нього вилила бутилку, причому з
Да-да-да.
Я, знаєш,
Або, вибачте, до цього вона, типу, в театрі, знаєш, на чуваків просто вино розливала
горлишка так.
я прям бачу, як, знаєш, їм зажигали свічку на столі, і він такий: вот это можна убрати сразу.
там.
<laughs>
Бо пепельниці полетять.
Я думаю, було б прикольно для якогось хайпу, знаєш, скинутись бабками, наняти адвоката і прям попробувати присадити її, знаєш.
Для когось.
Тому що, ну, мені здається, це доволі небезпечно для людини, якщо її обливають, ну, рідиною, пивом, в якій є
<laughs> На 2 роки.
Може, я извиняюсь, може вона йобнута, там кислота вообще.
слина. Ну, слухай, в якій є слина цієї ватної ідіотки. Прикинь, Макс завтра приходить в кепці <laughs> опозиційний блок, там, знаєш, що ж.
Да-да-да.
Або в этой шестиуголке, знаешь,
Да-да.
А у вас не було такого прикола, що ви от іноді щось, ну, ведете або виступаєте, і ви викупаєте, що якась хуйня твориться, там, ну, допустим, зал, там хтось пиздить, перериває, і ти йому говориш щось, типу, його садить, і воно іноді буває, що ти відбиваєш смішно, всі розйобуються, а іноді буває, що ти борщиш.
как вот так.
Ну, там, типу, просто сказав, типу, пішов нахуй. І у мене, коли я таке делаю, у мене є такий прикол, ну, і ось ця сцена в бочці, вона ж така трошки, ну, над землею. Тобто, якщо я собі зразу, як Шерлок Холмс, я просчитую, що якщо цей тип оскорбиться сильно і підійде мене їбашить,
Ты его с колена.
я або його з колена, або боковим просто в вісок, нахуй, зразу зі сцени, де він не випускає мікрофон, і я прям просчитую максимально в голові, що я точно думаю, ну, блядь, тікать зі сцени, куди я втічу сюди, блядь, він за мною побіжить, я буду як дебіл бігати по квадратній, блядь, цій, я що, дурачок вообще. А потім думаю, хорошо, б'ю я його, значить, в вісок.
Перший.
Да, перший, просто без розбору.
А він тобі йшов руку пожать, знаєш, охуєнно під'їбав.
І лежить с этой рукой.
А ти б'єш його вісок, у нього починається інсульт.
Ні, просто.
<laughs> Я ж теж, я собі зразу таке думаю, що я його б'ю в вісок, і він як оце в «Малишки на мільйон» падає, ламає шию. <laughs> Мене нахуй садять.
И ты там уже шутки травишь, да, в этом на зоне.
Ні, ну от, а як от реально, ну, хуяриться з типом? Ну, буває ж таке, буває, хтось, ти вів, чи хто, типа, чувак кричав, не надо переходить на личности, помнишь?
Бля, ні, ну. У мене було, да. Да, це коли я був.
Хотя ему ничего вообще, ну, типа, розмова обычная, не надо переходить на личность, что ты переходишь? Я просто, пиво це вообще мінімально. Я думаю, в якийсь момент уже почнеться, ну, типа, нормальний стендап.
Двіж.
Да, тому, якщо ви хочете бути охоронцем на стендапі, будь ласка, напишіть.
Стендап двох мужиків.
Безкоштовно.
Безкоштовно, ні, за невеличкі гроші, будь ласка, напишіть нам, якщо ви вмієте круто виводити всяких уїбанів з зала. Тому що у мене теж одного разу було, крім цієї ситуації, про котру ти кажеш, коротше, ми виступали вдвох, у мене було шоу «Хліб з маслом». Це типу.
Я до сих пор роз'єбуюсь цієї назви.
Це.
За неї.
Да.
Це ти придумав назву?
Да.
Вообще.
Хліб з масловим, але в чому прикол? Це було єдине в світі шоу, котре, типу, робило мене менш популярним, знаєш, менш Менш відомим, типу, і цікавим для людей.
Тобто люди приходили на тебе, коли виходили з залу, хто це був взагалі?
Ні, вони після цього починали менше ходити на стендап.
Як його забуть?
Типу, <laughs> ось така суть.
Я понял.
І ми були.
А я виступав з тобою, кстати, всій хуйні.
Да. І було, до речі, з тобою непогано. Був Діма Поліщук зі мною вдвох, а він же ну, жорстку хуйню любить порозганяти.
Понятне дело. Крутий комік, Діма Поліщук.
Да, жорсткі речі, і в якийсь момент нам потрапився чувак, глядач, котрий казав, типу, що він обожнює дізель-шоу, і що, типу, дізель-шоу — це круто, а те, що ми робимо, це повне говно. Типу, що, ну, це не круто. І потім у нас з'явилась глядачка в залі, котра почала нас захищати і навпаки казати, що, типу, ось це круто, типу, те, що роблять наші чуваки, котрих ще ніхто не знає.
Ну, я согласен, в принципі.
І у них прям почалась ссора, і в якийсь момент чувак, Діма почав, типу, його ображати за дізель-шоу. І він почав кричати, цей чувак, і я такий: "У вас якась травма через дізель-шоу?" І Поліщук запитав, типу, тебе гвалтували під дізель-шоу?
<laughs>
І чувак просто, типу, ну, взлетів, типу, почав йти на нас і такий: "Извинись, типу, извинись". І просто підійшов ось так, як ти кажеш, прямо до сцени, знаєш. І в цей момент ти не розумієш, є шанс, що він тебе в'їбе чи ні. Типу, ну, ти реально.
Я думаю, завжди треба настраиваться на те, що тебе в'їбуть. Ну, це лучше, ну, перебдеть. Ну, в будь-якому випадку треба бути готовим до того, що прийдеться. Ну,
Марк виходить в одной перчатке боксерской, просто виступає.
Да, ні, прикольно, що
Отак от.
Прикольно, що Марк зараз розповів цю свою особенность, типа, ну і я вообще по-другому воспринимаю цей подкаст, потому що Марк жде, що на нього кожен із нас накинеться <laughs> в якийсь момент, що він буде делать. Так, Бодю, ну, розбиваю стакан і в шию, знаєш.
ні. Дивіться. Я хочу пояснити, чого я так взагалі думаю. Того, що індустрія ще не така розвита. Ми йдемо всі відходимо від того, щоб цей one-line один лупить, і коли почнуться оці розглагольствування на якісь серйозні вже теми, у нас народ до такого не підготовлений.
Угу.
І я впевнений, тут буде і поножовщина, і стрілять будуть, все, що хочеш буде.
Угу.
Тому я такий, надо бути готовим до всього.
<laughs>
Ну, блин, ти прикинь, ти візьмеш і почнеш такі мусульмані, і хуяриш 30 минут якусь хуйню просто.
Блядь. Знаєш, этот виходить на сцену, бере мікрофон, Ігнат на нього вдягає бронежилет, і Ігнат: мусульмані.
Бля, ну так же. Так ж теж не можна, типу, ти займаєшся стендапом, творчістю, і ти, типу, боїшся, що тебе можуть підстрелити, типу, під час виступу, умовно, чи прирізати.
Хто сказав, що я боюсь, я готовий до цього.
<laughs>
А, ну окей, бути готовим до цього. Ну.
У нього этот самый бандаж, знаєш.
А як ти Да, у тебе бронік під худі, чи що?
До вистріла? Ну ви ж розумієте, що вистріл це я утрирую. Я в плані до якогось вообще серйозного конфлікту з глядачем.
Ну, взагалі, от у нас, типа, індустрія не розвинена ніхера. Но якщо ти подивишся, типа, там, західних коміків, то там Джиму Джефрісу якому ще 7 років назад вийшли і дали по їбалу. Типа, ну,
Ну от.
На сцені,
да.
От.
да.
Причому там нормально так. А це вже прям, ну, развита, знаєш, культура.
Бо він не. Просто надо стоять, ну, развивать периферичний зір надо хорошо.
В стойке.
Ну, просто.
Просто дивись, одне діло отримати по морді десь в Медісон Сквер Гарден, а одне
Або сцену, щоб назад бігти.
Да.
діло отримати десь там в Лімпопо на <laughs> гідропарку, знаєш.
В Портер Клабі.
Олімпопона гідропарку, блін.
Ну ще й давайте, ну, будучи об'єктивним, серпень, скільки всяких було, ну, хеклі, ну, вообще. Я такого не пам'ятаю, щоб за один місяць стільки було всяких цікавих.
Просто, знаєш, реально ось так задуматись, що ти докажеш, якщо ти йому в'їбеш? Ти просто, типу, щоб не отримати пізди самому.
Ви що, думаєте, що я жду цього, чи що?
Я впевнений, що якщо навіть
Типа, це заклик, відос, нападайте на мене.
Відео приглашення. Марк Свиридюк.
Чисто Макгрегор, давай. Ні, я про те, що мене неправильно зрозуміло, не то, що до того готуюсь, але просто я кажу, я цей місяць багато раз стресанув і слухав таку штуку, що воно ще б трошки-трошки, і вже перейшло в якусь фізичну штуку.
про це я
От коли я вів, сиділи оці 5
Угу.
нехороших жінок, коли в якийсь момент в зал, не то, що він до мене, ні. В залі починається «пошла ти нахуй», та пошла ти нахуй, ти шлюха, ти... І починається просто вакханалія. І це просто може початися якась масова хуйня. І я просто такий, що на мене це дуже сильно впливає, в плані, що коли такий івент закінчується, я просто приходжу і отак руки склав і лежу. Ну, я не можу цього ніяк. Тому я такий, ну, не то, що я виходжу такий на сцену і такий, ой, я, блядь, комусь би їбальничок засвітив.
Скоріш за все, навіть якщо щось така потасовка станеться, то це буде стаття «Комік побив глядача». 100% це не буде, що глядач,
Да, я впевнений, я впевнений.
Бля,
ну, журналюги, бо вони вміють преподносити інфу.
Український стендап.
Комік образив.
Вони вміють жартувати або тільки піздить людей, блядь, на своїх
Ні, а
Да, що.
виступах?
як ви думаєте, це ось ця штука, ти кажеш, за місяць багато агресивних глядачів. Це через те, що війна, чи через те, що ми виступаємо в пабі, типу, де всі бухають, чи через те, що...
Я думаю, за алкоголь. Алкоголь.
Ти думаєш фактор пабу, тобто якби ми виступали умовно в якомусь там театральному приміщенні?
Ну, блядь, якщо, блядь, стол п'є другий графін водочки з сільоткою, ну, що од них ожидать, типа, серйозно, на трьох чоловік?
Слухай, я думаю, це щось глибше, розумієш?
Да.
Є ж ці чуваки, які тільки, які би не реалізовані, розумієш, вони ніхто, вони відчувають себе приниженими взагалі по життю, розумієш, і тільки-тільки ну, відчувається якась мінімальна штука, що їх мінімально там чіпає, і розумієш, його настільки це, ну, чіпає, що він іншого способу, крім, ну, помахати руками, в нього немає просто.
Ну, вони всі на сцені, як правило.
І все.
Я розумію, але я от завжди помічаю таку штуку.
Ну, він ще в темноті сидить.
Дуже часто останнім часом, коли ти там ведеш чи виступаєш, завжди ти йдеш, дивишся поглядом по залу, йдеш, коли виступаєш. І от завжди є оцей чувак, 100% завжди, який сидить отак.
Угу.
А ну-ка, насміши мене.
Да, і він, типа, видно, що його просто хтось так заїбав, давай сюди прийдемо, як правило, це дівчина. І він просто сидить, і я ще Руслан розказав, і він, як оце, знаєте, якщо у вас є кіт там, і ти йдеш вночі в туалет, і кіт сидить, і в нього очі блищать.
І оце в залі оцей тип просто на тебе дивиться.
Коротше, в мене недавно були, типу, цей жарт тему, і був точно такий же тип, але він сидів з подругою, і я сразу поняв, що це чувак, який інвестує в отношения, знаєте? Типа, що вона його притащила сюди, він тут не хотів взагалі бути, і він просто, ну, вона така щось сміється і дивиться на нього, там камінь, от така ж поза, як ти показав, отак він сидить, взагалі, типа, він ще сильніше якось не посміхається.
Да.
І, коротше, я виходжу на сцену, і ця подруга уходить в туалет, я кажу: "Чувак, нормально ти в отношения інвестуєш?" Починаю тупо накидати, і він починає сміятися, бо він поняв, що я його пробив цією хуйньою. <laughs> І починаю вгорати, і я бачу, вона вертається, такий: "Все, ми з тобою договорились", вертає, да.
Він і в образ, і назад в образ, да.
І вона сідає, і він такий знову, типу, я взагалі не сміявся, тільки, знаєш, якісь куски сльоз на щоках.
<laughs>
Я викупаю. Ну і тому що, ну, чесно, об'єктивно, дуже багато невихованих людей. Ну, людина не може в соціумі знаходитись, просто, в принципі, плюс алкоголь ще зверху накладається, він взагалі розв'язно себе чухає і все.
Ну да.
Ну, плюс ще алкоголь тільки зараз, ну, набирає обертів, я маю на увазі. Він же був на паузі. Багато хто не бухав, наприклад, моїх батьків. А
Да,
Да.
зараз вже починають розкручуватись потроху.
голодухи.
Я ще, от через те, що ти кажеш, багато невихованих, я б не сказав би навіть багато невпевнених в собі людей, які приходять з дівчиною, і ця дівчина починає сміятися з когось, а не з нього.
Да.
І його це настільки, боже мій, принижує, він відчуває, що він втрачає якусь конкуренцію, розумієш?
Ні,
Це просто це невпевненість в собі, це 100%. Коли ти не можеш посміятись над собою, знаєш, і не можеш дозволити комусь посміятися з тебе, ну це...
насправді не тільки це. Є реально невиховані люди в культурному плані, тому що ось нещодавно у нас був конфлікт, типу десь тиждень тому, Галка послав глядачів нахуй, типу, він, звісно, в цьому був неправий, але вони спілкувались, і він їх послав нахуй.
А чого він пішов нахуй? Ну, що це було? Кінець виступу?
Ну, він сказав, типу, закрити пиздаки.
А, просто.
Ну, коротше, доволі таки грубо він їх заткнув.
Ну, понял.
Типу, це було неправильно. Але в чому прикол? Їх дойоб був в тому після виступу, що вони такі, ну ми ж між собою спілкувались, типу, все нормально, ми ж не до тебе, типу, ми між собою. Я їм пояснюю, ні, коли ви приходите в театр, ви не спілкуєтесь між собою, тому що ви заважаєте всім іншим. А вони цього, вони тупо не чують, вони цього не розуміють. Вони такі, ні, ми теж артисти, ми циркачі, типу, і можна спілкуватись. І ось ми хочемо поспілкуватися, люди.
Ну, дуже ще дивно, що вони кажуть, що ми артисти, ну, по факту.
Але
І такі,
вони циркачі.
Так і сказали, я думав, це ти від себе добавив.
ну, я маю на увазі,
Вони сказали, ми артисти, ми циркачі.
Да.
ну, тобто вони знають, як це, коли ти виступаєш, а хтось відволікається.
Блять.
Ну, мають знати, мабуть.
Ми артисти, ми циркачі. Я не можу себе ні артистом ніким назвати, а вони артисти.
Ну,
А яка різниця, коли, наприклад, чоловіка, дівчинка привела хлопця на стендап, і він сидить такий: о, та ні, блядь, її смішать, сука, я втрачаю. І коли чувак привів, щоб її насмішили, бо він на неї дивиться отак от перифійним зором. Якщо вона сміється, він такий теж ха-ха-ха-ха.
Тобто чуваки підігрують, якщо приводять, а.
Ну, от це, типа, і про впевненість про от это. Знаєш, типа, коли чувак, він такий, ну я, в принципі, заїбався, мог би сам її смішити. Ну я, <laughs> знаєш, ну я, типа, свожу її на стендап, пускай другі чуваки за мене це зроблять, я всі сливки соберу. Тобто вона знає, що я смішний, нормальний чел, але, ну, я не хочу прям напрягатися. Я тільки, блядь, з роботи.
І вона потім.
Скільки там, бродячий стендап 100 гривень, блядь, 10 коміків, пошли, нахуй.